Мужик, кабан такий уже, супер. Решил похудать. Лежить на кровати собі, думає: блин, надо скинуть хоть каких-то 20 килограмм. Давай перебирать він всі методи. Заліз в інтернет, знайшов агентство, яке каже: за день 20 кілограм скинеш. Думаєш, нічого собі, дзвонить туди, кажуть, 100%. Короче, перекинув він деньги. На следующий день дзвонок в двері, відкриває двері, а там блондинка з надписью, з табличкою: «Доженеш, буду твоя». Він за нею по квартирі цілий день бігав, бігав, догнав, зробив своє діло, став на веса, клац, нема двадцатки, мінус 20 кілограм. Думаю, ух, нічого собі. Вже йому понравилось, интересно даже так. На следующий день опять в те агентство, каже: хочу скинути 30 кілограм. Кажуть, нема питань. Перевів він їм деньги. На следующий день стоїть брюнетка така. Красавица, в руках табличка: «Доженеш, буду твоя». Він за нею цілий день бігав по хаті. Короче, догнав, зробив своє діло. На веса став, нема тридцахи, довольний. Стоит, думаю, елки, сейчас надо уже конкретно. Думаю, 50 килограмм, щоб скинути, да и все. Дзвонить в агентство, каже, 50 можна. Вони: ти уверен? Та уверен 100%, хочу скинути 50, да й що там. Каже, можна і 50 за один день. Він, короче, перекинув гроші, жде, на следующий день дзвонок в двері, відкриває двері, а там стоїть негр з табличкою: «Дожену, будеш мій». Отакі анекдоти інтересні є у нас. Що ви думаєте про цей анекдот? Хто хотів би похудати на 50 кілограм? І що зробив би в тот момент? Втікав би, може, ніхто.